Доброго дня, панове! Слава Україні! Всіх з Новим роком! Є в нас трошки коробочок, небагато, 36. Відкриємо, подивимось, що нам випаде. Нічого. Теж. О, 5000 вільного досвіду, як для коробочки, то це цієї це дуже добре. О, ще 5000 вільного досвіду. О, 2,5 тисячі даної розвідки. І ще 1000 вільного досвіду. Так нам випало 13,5 тисяч вільного досвіду. Із самих простих коробочок. Нічого. Ну, це супер, з такої коробочки 250 золота і 7 днів према. Ще 250 золота. Так. Дальше йдуть унікальні. О, 500 золота. Нічого.
250 золота. 5000 вільного досвіду. 250 золота. 5000 вільного досвіду. Це для танкістів вільний досвід дуже-дуже добре. 3 дні прямо, уже 10 днів. 250 золота. Звертаю уваги, що на аккаунті в мене було 600 золота на початку, коли ми почали відкривати коробочки та 0 вільного досвіду. 200 золота. Супер. 5000 вільного досвіду. 3 дня прямо. Так, тепер залишились самі жирні. День прямо, ще день прямо. Ну, це зовсім нікуди не годиться. 250 золота. О, 1250 золота. Ну, це вже щось. 1500 з коробочки, це вже може бути. Ой, 25 тисяч свободки. Вільного досвіду. Ну і самі-самі жирні трофеї. 500 золота. Штурмовик. Так як він у мене є, 800 компенсація.
О, друзі, 10 тисяч золота. Оце дійсно суперовий приз. І бомбардувальник, який у нас є, 1100 компенсації. Ітого у нас було 600 золота. Випало нам з тих 36 ящичків різних. Випало нам 16 350, 58,5 тисяч вільного досвіду. Та у нас було 9 днів та 18 днів прем-аккаунта. Непогано. Хотів я Б-29 з того ящичка з Гарпії або Гобліна, но, на жаль, не випав. Всім пока, гарного дня.